Всіх щиро вітаю. Прийшов наразі в магазин ОкВайн для того, щоб записати для вас ролик, що я б купив на цьому тижні для себе. Почну, як завжди, з ігристого, але в даному випадку не традиційно ігристого, а саме сидру. А, тому що мені а, консультант вже розповів про українського виробника Rex Apples різні а, сидри. Звертаю вашу увагу на те, що є класичний за сто двадцять гривень, є в нас малина яблуко, той, що зі знижкою, є навіть по стилю петната зроблений. І, напевно, той, на якому я дійсно зупиню свою увагу, це вінтажний дві тисячі вісімнадцятого року. Тим паче мені сказали, що це є виключно ексклюзивно для магазинів ОкВайн. Таким чином, треба скористатися цією можливістю і придбати, тим паче всього сто шістдесят дві гривні, підтримуємо українського виробника. Біле вино у нас буде з Португалії. Дивіться, Вінья Верде дві тисячі двадцять третього року врожаю, всього сто шістдесят дев'ять гривень. На мою думку, вартує все-таки придбати, тому що ціна невелика, а рік досить свіженький. Так само, далеко не відходячи, візьмемо червону резерву, зветься на двісті галонів, Double Cask, тобто особливість цієї позиції а, в тому, що вона зроблена з сорту винограду Алікан Буше, досить такий, ну, не дуже розповсюджений сорт винограду, але все рівно в Європі можна знайти. Ціна наразі триста сімдесят дев'ять гривень, двадцять перший рік, <clears throat> чотирнадцять з половиною відсотків алкоголю, витримана вона в двох типах дубових діжок – французькому та американському. Далі у нас буде позиція з України, тому що, як не дивно, я чесно скажу, українські вина рідко коли бувають в акції, але це той випадок, коли нам повезло. Точно, що я би собі взяв, Колоніст Мерло, двадцять другий рік, чотирнадцять алкоголю, всього двісті сімдесят п'ять гривень. Звісно, є й одеський чорний для любителів, але а, в даному випадку я все-таки дам перевагу конкретно мерлошці, я її візьму. З Шабо в нас є історія з Тільтюкуруком. Саме та, яка резерва, на жаль, тільки двадцять другий рік. Ви знаєте мою перевагу, я б обрав точно двадцять третій, але так як немає, то все-таки за двісті тридцять п'ять гривень можна скористатися. Хоча з двадцять третього року є в нас і Піно Гріджо, і, до речі, є український виробник Фрумушка Нова, Мерло та Шардоне. Шардонешка в нас в акції. Я б куштував їхню, здається, Савіньйон або щось інше. Ну, точно не Шардоне, і було досить ефектно. І так само а, приємно здивувало, що у нас виробник Лелека, є у нас Піно Грі двадцять третього року, це точно з біленького я би брав і навіть не роздумуючи. І якщо ми говоримо про червоне, то, звісно, це вже на ваш вибір, тому що є і Одеса Блек, і Мерло, і просто червоні напівсолодкі. Знову ж таки, двісті п'ятнадцять гривень – це акційна ціна. І, до речі, є лінійка резерв.
А вона завжди буде більш цікавіша, вона, як то кажуть, більше для хорики, але для дому також буде доречно. І ігристі є лелека. Зверніть увагу. Пуркарі, Савіньон Блан, двадцять третій рік, триста двадцять п'ять гривень. Навіть маємо медальки. Але насправді, ну, суть не в медальках, а в тому, що це Совіньон Блан з Молдови. Хочу нагадати, що для мене Молдова номер один держава з пострадянського простору, коли ми говоримо про якість вина. Вони всіх залишили десь позаду, тому їхні вина заслуговують увагу. Ну і загалом Пуркарі дуже ефектні вина робить, як на мою думку. Хоча в них дуже величезна кількість виноробень, і це окрема досить така широка тема для розгляду. Ще є у нас гарне червоне вино з регіону Бордо. Ось воно. Бордо де Мульєр, двадцять другий рік, чотирнадцять алкоголю, чотириста двадцять сім гривень, тобто маємо десять євро за пляшку. Але враховуючи якість вина, я б, чесно кажучи, брав і досить довгий час іще його витримав. Далі, звісно, є так само просек. До речі, ви знаєте мою любов до Вілли Санді. Ось вона тут представлена. Чому я кажу до речі? Топова позиція Вілли Санді, Ла Рівета Картіце. А нагадаю, по-перше, вже я вже сам збився, чи двадцять два, чи двадцять три роки підряд отримує три келихи Гамберо Росу. Так, ви бачите, що це одне із найдорожчих просек, тисяча сімсот сімдесят п'ять гривень. Ну, по-перше, дуже обмежений об'єм виробництва. Але найголовніше, чому я зупинився тут, це те, що це одна із небагатьох позицій, яка влітку двадцять четвертого року на зустрічі джі сім в Італії була обрана як позиція, яка зустрічала гостей. Тому лідери семи найпотужніших держав світу дегустували саме це вино. І тут стоїть питання, а чому б і вам не скуштувати і не зрозуміти, що вони для себе обрали? Тим паче воно дійсно заслуговує уваги як топове серед всіх топових Ла Ріветта саме з винограднику Картіце. Ну і на завершення, скажу відверто, саме цей магазин конкретно за цією адресою обирав. Чому? Тому що у Вілли Санді є пляшка об'ємом три літра Жеробоам три тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Я, на жаль, напевно, ніколи не зможу зняти поняття, що на неї є акція. Чому? Тому що вона насправді не в великій кількості завозиться. Але відверто скажу, що коли ми говоримо про об'єм три літри, і в цьому місяці це вже буде пляшка п'ята, що я буду купляти її для подарунку, тому що це ідеальна позиція для того, щоб подарувати своїм друзям. Тим паче тим, у яких вже багато що є, і важко задовільнити якісь їхні забаганки. Тому, повірте мені, коли ви даруєте пляшку об'ємом три літри, ви суттєво відрізняєтесь з точки зору ідеї, е, подарунку, з точки зору якогось такого, знаєте, ексклюзиву. Тому спокійно можна сказати, що Це те, що вразить і ваших гостей, коли ви будете наливати, і вашого іменинника чи іменинницю, коли ви будете дарувати. Але насправді до цього сомельє мені казав, що так склалося, що на цьому тижні велика акція саме на міцні напої, тому один із них я вам покажу. Він мені просто візуально дуже подобається. Це Berkshire джини. Подивіться, які вони різні, ефектні, красиві. Тому зверніть увагу. І так само ще на е, горілку Black Cow триста дев'яносто дев'ять гривень. Не буду вдаватися в деталі, тому що ви зрозумієте а, мою любов до вина, а це все-таки міцний алкоголь. Окей. Всіх радий був, як то кажуть, бачити. Попрошу вас обов'язково підписатися і на канал Facebook, і на сторінку Instagram, і там, де ви мене зараз бачите. Чому? Тому що це для мене буде ваша подяка. А повірте, їхати в десятій вечора кудись знімати відео – це все-таки час, зусилля, монтувати і так далі, для того, щоб вам продемонструвати і зекономити вам час та гроші в виборі напою собі для вихідних або для якихось свят. Тому подякуйте мені саме таким чином, лайком, підпискою та, звісно, репостом, тому що всі ваші друзі, знайомі гідні уваги тому, щоб знати, що обирати перед святами собі. Якщо у вас є якісь запитання, ви обов'язково пишіть мені, давайте дискутувати, давайте досконалитись, кажіть, що вам більше до вподоби. Ви, до речі, навіть можете в якійсь мірі писати, який наступний магазин ви хотіли б побачити в моєму списку, тому що, нагадаю, раз в тиждень я буду опубліковувати відео, бажано це буде, скоріш за все, в четвер, з асортиментом, який я б дійсно купив. І зараз все-таки давайте я вже піду, бо магазин закривається, і придбаю ті пляшки, заради яких приїхав. Всім пока-пока.